Ну, насамперед мені дуже приємно вітати усіх учасників змагань знову у нас на Буковині. Ну, на превеликий жаль, для учасників змагань, напевно, погодні умови не складаються так, як би хотілося, але снігу, як кажуть, зимою, коли були мороз, набили, і ми бачимо ті щасливі дитячі посмішки і те задоволення, коли люди, катаючись на лижах, відпочивають і отримують від цього задоволення.
Ну, тут ми ще піднімали прапор, грали гімн, тобто цей імпульс, як думаєте, як триразовий олімпієць, передається аж туди?
Так. Ну, ми знаємо, що 12 лютого буде офіційне відкриття Олімпійських ігор у Ліллехаммері у Норвегії серед юнаків другі Олімпійські ігри. Насамперед хочеться привітати нашу збірну, побажати нашій збірні виступити гарно, представити нашу країну на юнацьких Олімпійських іграх. Нехай ну, і всього-всього їм найкращого.
І Іван Гешко і зимові види спорту, і наскільки вони сумісні?
Ну, знаєте, я і раніше, коли займався і професійно, я їздив на вихідні, катався на лижах, бо дійсності, знаєте, відпочити. І, ну, те, що було в дитинстві, коли я на лижах майже відколи себе пам'ятаю, завжди в селі катався на лижах, і тому вмію кататись, і це отримую задоволення, всіх запрошую. І, будь ласка, катайтеся, відпочивайте, тому що відпочинок на лижах важко з чимось порівняти. І тому я катаюсь і запрошую всіх, і відпочивайте.
Власник «Сонячної долини» – це ваш заступник в обласному відділенні НОК Іван Семенюк. Напевно, можна відповідно назвати «Сонячну долину» одного з головних партнерів зимових обласного відділення.
Ну так, дійсно, в дійсності, вони знаходяться саме ближче до Чернівців і дякуючи Івану Васильовичу, який надає нашим учасникам наших змагань, надає великі знижки і катання, за що йому велике спасибі. І що нехай, як кажуть, процвітає і побільше, напевно, його, напевно, бажання зараз є це, щоб було побільше снігу.